Але всі імена Твої, Боже, і Рафа, і Елогім, всі зібрані в одному імені. В одному імені, яке вище понад усяке ім'я. Ісус. Все, що потребуємо, це Ісуса. Все, що потребуємо, це Ісуса. Слава тобі, Ісус.
Слава тобі, Ісус.
Ти вірний, ти обіцяв, що ти з нами по всі дні, по всі дні, аж до кінця віку. Боже, кожного дня, кожного дня ти не тільки з нами, але ти в нас. А як це славно, як це велично, Господи. Ми цього не розуміємо. Тому і просимо Тебе, дай нам духа премудрості, дай нам духа розуміння, дай, щоб ми просвітилися і щоб ми ходили не душею, не тілом, не розумом своїм, Господи, а Духом Твоїм, ведені Духом Твоїм. Просимо Тебе, Господи. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.